Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами готуємо дуже цікавим методом квашені помидорчики. Ми квасили з вами вже всяк. І старими методами, і новими. Сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати квашені помидорчики з зеленню та часничком. Для цього ми беремо помидорчик сливка в нас, відрізаємо в нього отак хвостичок, розрізаємо трішечки, до кінця не дорізаємо. І робимо ось такі заготовочки з кожним помидорчиком. Ці помидори я побачила в соціальних сітях років три тому. І готувала один рік, і другий. І ви знаєте, вони мені дуже-дуже сподобалися. Квасяться швидко і довго зберігаються майже до весни. Тому можна його робити і в великій посудині. Але для проби можете зробити, як я першого разу зробила, зовсім трішки. А коли спробувала їх, то вирішила, що дуже мало зробила. Маю надію, що і вам вони сподобаються. Зробіть для початку на два кілограми. Ось я роблю зараз на два кілограми, для того, щоб з'їсти, а тоді в кінці осені зробити ще. Вже на зиму, так би мовити. І отак ріжемо. І так, помидорки ми підготували, розрізали кожен, дві перчинки порізали ось такими кусочками. І також двісті грамів часничку надавили на прес. А тепер взяли петрушку та кріп. Ви можете взяти любу вашу улюблену зелень і дрібнесенько його нарізати. Так, додавлюємо часничок, щоб весь був передавлений. Все ми підготували. І тепер беремо, висипаємо часничок, відправляємо в нашу ємність. Також до часничку додаємо тридцять грамів солі. Це велика ложка з гірочкою, такою, з величенькою гірочкою. І цукру тридцять грамів. Також додаємо перчик молотий. Ну, я його кладу на глаз десь, може, чайна ложка приблизно, навіть пів чайної ложки. І сюди ж відправляємо нашу зелень. Відразу його стараємося перемішати.
Щоб рівномірно в нас вийшло і часничок, і зелень. Так, все, суміш наша готова. Я беру велику каструлю з широким дном. І в кожний помидорчик накладаю отак гарненько, десь біля ложки. Скільки влізе в наш помидорчик, отак кладемо. І в кожен помидорчик закладаємо зелень. Отак, відкрили йому ротик, напхали і закрили. І отак накладаємо всі наші помидорчики. Отаку смакоту закладаємо в ротик помидорчику. Часничок, кріп, перчик і зелень. І отак накладаємо кожного-кожного помидорчика. І отак заклали один слой, поклали. Тепер перчика солоденького. До речі, ви можете також і гіркенького перчику у нашу суміш до зелені додати. Хто любить гостренькі помидори, то кладіть і гіркенький перчик. І продовжуємо закладати помидорчики наші далі. Отак. Кладемо і продовжуємо. І докладаємо останні помидорчики. Дуже гарно ми розподілили зелень з часничком. Якраз хватило нам на всі помидорчики. І отак останнього поклали. А тепер висипаємо весь перчик, розподіляємо його. До речі, хто не полюбляє солодкого перчику, можете взагалі його не класти. Але він дає свій смак, і тому я його кладу. А ви дивіться самі. Оце ми так зробили. Подивіться, плотненько вклали все це. І все, більше нам нічого сюди не треба. Не треба ніякої більше рідини. Беремо тарілочку таку, щоб лягла, щоб придавила. Ну, я вибрала не саму вдалу, тому шукаю меншу. Ось беремо таку тарілочку, бажано, щоб вона була трохи менша за каструлю. Трохи менша за каструлю. У мене малкувата, подивлюся, яку я, може, підберу більшеньку. Але взагалі і ця згодиться. Ви знаєте, вона на наші помидори ляга добре. І зверху ставимо гніт.
Можете поставити банку з компотом, можете ще щось використати. І ось в такому вигляді ми залишаємо на кухні на дві доби в теплому місці. І ось наші помидорчики простояли добу. І хочу вам показати. Ось погляньте, які вони є. Подивіться, за добу, скільки тут у нас рідини з'явилося. Вони всі зовсім уже в рідині. І такий запашок уже пішов, знаєте, як в квашених помидорчиків. Ще часничок, дуже аромат гарний, апетитний, повинна вам сказати. І що ми тепер робимо? Ми тільки й того, що збільшуємо свій гніт, вагу гніту нашого збільшуємо. І отак знову перевертаємо. І на цей раз ставимо таке баночку, щоб наші помидорчики плотніше уляглися. Ось погляньте, з'явилася рідина зверху вже навіть. І ось в такому вигляді наші помидорки стоять ще одну добу. А ми з вами чекаємо. Скоро-скоро буде смакота. Приготування наших помидорчиків підходить до завершення. Простояли вони у нас другу добу. І погляньте, ось скільки розсолу виділилося. Гніт ми знімаємо. Погляньте, які чудові, красиві у нас помидори. Таке ж гарні. Погляньте, яка краса. Зараз ми їх, мабуть, таке скуштуємо. Красивий, гарний помидор. Погляньте, він уже й просолів, видно. Консистенції нашого помидорчика видно, що він приготувався. Смачнющий помидор, я вам скажу. Вже готовий. Часничок, петрушечка зробили з ним свою справу. Ароматний, добрющий, смачнющий. Рекомендую до картошечки, чи то ще до якого-либо гарнірчику. Вкуснятина, смакота неймовірна. Можемо його їсти хоч зараз. А можемо покласти в баночки. Ось я приготувала дві стерилізованих банки. Ми їх закладаємо. І отак у баночку їх плотненько вкладаємо. По можливості плотненько, як І отак з двох кілограмів помидорчиків у нас вийшло практично дві баночки літрових квашених томатиків. І отак ми заклали дві баночки, ще у нас і залишилось скуштувати на вечерю. Заливаємо розсольчиком. Порозкладали в баночки, закриваємо кришечками капроновими і можемо відправляти їх чи то до холодильничку, чи то до льоху. Я знаю, що для людей, які полюбляють квашені помидорчики, цей рецепт буде як знахідка. Вони обов'язково сподобаються. Вони не можуть не сподобатися, тому, тому що вони дуже ж таке смачні. Бажаю всім миру, бажаю вам всім здоров'я. Заходьте на мій канал. Якщо подобається, ставте лайки. Пишіть свої відгуки. Буду завжди вам рада.